В четвер, двадцять третього серпня, перед будівлею Первомайської райдержадміністрації зібрались колективи районних установ і організацій. В день державного прапору всю площу Леніна прикрашали синьо-жовті державні стяги.
Приємно, що ці два кольори об'єднують всіх людей, всі політичні сили під собою. Тому що без символа дійсно нема держави. Приємно, коли ти бачиш наші прапори на домівках, на державних установах. І коли ти відкриваєш свій паспорт і бачиш, в тому числі, знаходячись за кордоном, державний прапор України, ти гордишся тим, що ти є громадянином України.
Розпочалось свято державним гімном України. Далі районні артисти привітали учасників свята фольклорними композиціями та вокальними номерами. З нагоди свята керівники району вручили почесні грамоти та квіти кращим працівникам районних підприємств та організацій. Наступного дня заходи були заплановані більш масштабні, тож святкування Дня Незалежності перемістилося на стадіон «Колос». Незважаючи на велику кількість глядачів, сумувати на святі було ніколи. Для дорослих – прохолодні напої та м'ясні страви, а також концерт районних артистів. Малеча брала участь в розважальних конкурсах, каталась на надувних гірках та дитячих авто. Відсвяткувати незалежність зібрались тисячі первомайців різного соціального статусу та віку.
Ну, праздник как, очень хороший. <laughs> Все люди концерт сделали, люди собираются в кучу, как говорится, общаются, отдыхают.
Что бы вы хотели пожелать в день рождения Украине, самой стране?
Чтобы, как сказать, все было хорошо, чтобы люди не ссорились, не скандалили, не делили ничего, а чтобы старались, общались вместе и работали, чтобы страна процветала.
День незалежності для мене це насамперед велике свято, бо е, наша земля дуже довго йшла до незалежності. Сто, е, століттями вона була під е, якимось гнітом, потім вона була у складі республік, але е, такої, як е, не, ну, але незалежності як такової не було. Нам потрібно працювати на країну, щоб країна в майбутньому працювала на нас. Ми повинні, ми повинні сумлінно вчитися, сумлінно працювати, щоб наша країна, е, щоб в нашій країні було дуже багато благополуччя і злагоди.
Родзинкою свята став виступ зірок російської та української естради. Спочатку свої кращі пісні первомайцям подарував ансамбль «Самоцвіти». Згодом із запальними хітами виступила Вірка Сердючка.
I love you, see. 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 I love you, see.